Якщо зараз піде сезон дощів, наприклад, якщо зима буде повністю дощовою, або що, то це будуть одні обставини. Якщо зима раптом вже буде не дощовою, а навпаки морозною, і все замерзне, це будуть інші обставини оборони. Тому зараз насправді Україна, якщо так от навіть попри весь драматизм, варто говорити, Україна все ще має перевагу на цих ділянках, все ще ми контролюємо висоти, все ще нам щастить, умовно кажучи, що ворог, наступаючи зі сходу на захід, постійно впирається у вищі береги річок, які тут є, і ці річкові берегові лінії, вони використовуються реально як лінії оборони. Але побачимо, що буде, як розвиватися погода, що настане з приходом зими, і ці наступні тижні, які ми будемо переживати в обороні цієї ділянки фронту, реально будуть в якійсь мірі вирішальними щодо того, чи ворог буде стрімко просуватися, чи він буде швидко рухатися, чи його вдасться загальмувати в цих районах. Тому що це одна лише, от скажімо так, опис тієї проблемних точок, які в нас існують в цих смугах. Як я сказав, приблизно 4 райони такі є. Один – це Гуляйполе, другий – це ось тут пробування в районі Тернуватого, третя точка – це поблизу Олександрограда з переходом противника на північний берег річки Вовчої і спробою створення плацдарму. Ну а четверта точка, яка у нас виникла буквально за останній час нещодавно і доволі таки стрімко та несподівано, це Новопавлівка. Ви бачите ці химерні сірі зони, котрі показують прориви противника сюди. А тут якраз таки через річку противнику вдалося між Дачним та Ялтою прокласти нещодавно понтонні переправи, про що повідомляв і Deep State, ось наводячи таку картинку район розгорнутого понтону, і щонайменше до 10 одиниць техніки ворог використав для переміщення цим понтоном і спроби такого, ну, заїзду до Новопавлівки. Насправді успішного заїзду з десантуванням піхоти, з висадкою цієї піхоти. Станом на вечір 14 листопада, тобто на вечір п'ятниці минулого тижня, було відомо про те, що ворог там висадився, і це не двоє-троє окупантів, це доволі таки серйозна насправді кількість противника. Техніку то понищили. Знищення цієї техніки згодом, коли до речі, головною причиною, чому ці понтони тут утворилися, чому ця проблемна точка тут утворилася, це туман, якраз таки погодні обставини, які вносять свою лепту в обороні на цій ділянці фронту. Але до теми туману я ще повернуся згодом. Власне, що, до речі, можна альтернативно робити для того, щоб уникати несподіванок внаслідок туману. Так ось, під прикриттям туману росіяни проклали понтони, перемістилися через річку, пройшли до Новопавлівки. Це спричинило доволі таки негативний ефект, в тому числі і появу ось тих постів і розголосу і від Стерненка, і від воєнкорів, і тому подібне. Що зараз по факту маємо? Зараз триває зачистка Новопавлівки, але це дуже зараз тривожний дзвіночок. Навіть якщо ця зачистка закінчиться успішно, це дуже має стати максимально тривожний дзвіночок, який тільки можна собі уявити. Зараз в районі Новопавлівки вже 59-та штурмова бригада, це сили безпілотних систем. Так от 59-та бригада показала знищення російського десанту. Я, звісно, цього відео показати не можу, але з радістю ним поділюся на своїх соціальних сторінках, зокрема у себе в телеграм-каналі, на який я запрошую вас, друзі, підписатися. Собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, Ньюс. Знайдете у стрічці пошуку мій телеграм-канал. Радо запрошую вас на нього підписатися. Там покажу кадри, як 59-та бригада знищує противника, уже піхоту противника, яка прорвалася до Новопавлівки. Відповідно, 59-ка заявляє про ураження противника там в Новопавлівці, що не менше вже 15 окупантів убитими вдалося знешкодити, ще двоє здалися у полон. З технікою працює, це якраз таки смуга відповідальності 9-го корпусу Збройних сил України. Так от дві бригади з цього корпусу, це 43-я і 42-га, перепрошую, і 46-та аеромобільна, хоч 46-та вона з числа десантників, вона придана до корпусу, ну, тим не менше, вони двоє спільними зусиллями показують, як вони знищують потім ту техніку, яка прорвалася до Новопавлівки або на околицях Новопавлівки, чи по дорозі до Новопавлівки була виявлена та техніка, яка під покровом туману пройшла і зайшла фактично що нам в тил. Питання, що робити з цією технікою, з цим туманом, який відіграє інколи, як нам ось таку свиню підкладає в районі Новопавлівки, інколи він грає позитивну роль, тому що саме під туман наші штурмовики з 425-го полку «Скеля» зуміли в Покровську здійснити певні зачистки територій на північно-західних околицях Покровська. Ну, я ще до Покровська, звісно, повернуся, але це так, випереджаючи події, я просто хочу сказати, що туман як грає, так і водночас заважає нам, грає на руку і заважає нам, тому що заважає, коли от окупанти так технікою просуваються, а допомагає це, коли штурмовики під покровом туману можуть заходити в райони того ж таки Покровська і здійснювати там зачистку. Так, після того, коли туман закінчиться, ось таке знищення техніки, робота із піхотою відбувається, але загалом це дуже негативна історія, сам фактор існування таких можливостей у ворога. І от що робити із туманом, як на мене, прекрасно просто таки показує відповідь на це запитання батальйон наземних роботизованих комплексів 93-ї механізованої бригади, яка працює на Добропільському напрямку в районі населеного пункту Русин Яр. Варто зазначити, що батальйон НРК, який є називається він Альтер-Его, тобто друге я. Вважайте, що оператор НРК, наземного роботизованого комплексу, це його друге я, це ось цей НРК, яким він керує. Так оце єдиний поки що батальйон у складі сухопутних військ Збройних сил України. Тобто це єдина бригада сухопутних військ, яка зуміла розвинути складову НРК до рівня батальйону. Це є 9-3. Я дуже добре знайомий з командиром цього батальйону, Електрик, велике йому вітання. Зараз в них відбувається рекрутинг до цього підрозділу. І вони показують, що і як НРК змінює ситуацію вже прямо зараз. Я завжди був великим прихильником цієї технологічної складової, і я закликаю ще більше вкладатися в НРК, ще краще їх розвивати. Це висловлює, власне, Кирило Верес, це зараз робить 93-я бригада. В чому суть? От дивіться, коли йде туман, коли йде атака противника, дрони не літають. Дрони не можуть виявити в туман, наприклад, висування ворожої колони або висування ворожих піхотинців. Але знаєте, що можуть зробити? Можуть зробити НРК, які сидять у засідці замість людей, там, на передовій, в небезпечних точках. І саме це в районі Русиного Яру, ось тут на лівому фланзі оборони Добропільського напрямку, де 9-3 працює, вони показали, як це відбулося. Відео показує їхнє відео. Отже, що це за кадр? Це кадр, коли НРК-розвідник, перебуваючи у засідці, виявляє рух ворожої колони ще глибоко в тилу противника. Далі дивимося, що відбувається. Колона рухається, відбувається передача координатів від НРК до наших розрахунків FPV, і ті, швидко реагуючи, починають нарізати цю ковбасу, цю салямі на шматочки. Ось так спрацювала 9-3 на Добропільському напрямку. Насправді це відповідь, насправді це варіант, тому що ось, користуючись зараз цими погодніми поганими умовами, ворог здійснює натиск на наші позиції, сподіваючись, що ми осліплені. А якщо ми маємо НРК, зокрема ось такі розвідувальні комплекси, які працюють в тилу, це відповідь, це альтернатива. Я щиро тішуся, що зараз можна показувати певні такі відео з роботою наземних роботизованих комплексів, як то, наприклад, на вихідних К2 показувало ураження, знищення піхотинців ворожих за допомогою саме камікадзе. Тобто камікадзе в сенсі НРК починають вже працювати як і FPV.
літального типу, тобто ті, що літають. І це дуже важливий елемент для розвитку наземних роботизованих комплексів, тому що в них криється своєрідна відповідь на питання, що нам робити і в сенсі мобілізації. Нам треба людей заміняти роботами, але щоб ці люди були в якості операторів та обслуги цих роботів. Нам не треба йти, нам навпаки треба відмовлятися від концепту того, щоб піхотинець був на передовій, сидів в СПшці, незрозуміло чому, був громопритягачем ось цієї величезної кількості ворожих дронів. Навпаки, треба його заміняти на залізяку, яку не шкода втратити, яка може багато виконати функцій зараз замість піхотинця. Вже майже повністю якісні підрозділи забирають на себе евакуацію, наприклад, логістику, інженерні задачі, мінування, подекуди розмінування. Ось це все вони вже забирають на себе майже на 100%. І це тільки треба масштабувати, розвивати. І я щиро бажаю успіху 93-й бригаді, яка вступила в цей процес зараз дуже і дуже активно. Але на сам кінець останній такий штрих, який би я хотів зробити в сьогоднішньому огляді, як я обіцяв, повернуся ще до Покровського напрямку. Це два слова про Покровський Мирноград. Тому що навіть попри те, що я сказав, що зараз в Покровську штурмовики наші подекуди користуються погодніми умовами і теж проводять зачистки в межах населеного пункту, це окей, це добре, але є і певні інші, скажімо, що так, обставини, які в нас тут є в Покровську. Зараз ворога виявляють уже на крайніх-крайніх північних околицях міста, за 3 кілометри фактично, що від межі, крайньої межі Покровська на північ, за 3 кілометри. Я це відео, до речі, теж опублікував у себе в телеграм-каналі, тому можете зайти, друзі, і прямо в ці хвилини подивитися, ознайомитися із ним, де як виявляють противника і як його знищують пілоти 25-ї повітряно-десантної бригади, любого, дружнього і глибоко шанованого мною 3-го повітряно-десантного батальйону. Так оце вже відбувається за 3 кілометри від північних околиць Покровська. За 3 кілометри. Тобто, що це означає для мене? Навіть з комунікації офіційної зараз зникає поняття якби Покровська або якихось там анонсів щодо отримання Покровська. Більше, якщо зараз йдеться, то йдеться виключно про Мирноград. Тобто, я думаю, що об'єктивно казати про те, що, ну, не мрійте, я про це давно говорив, але ще повторюсь, не мрійте навіть про покращення ситуації в Покровську. Ця оборона тут, вона згортається, вона неможлива тут, але по Мирнограду наші десантники намагаються зберегти ці можливості оборони, хоча вони є насправді так само доволі таки туманними, насправді, ці перспективи. Відповідно, головною задачею Покровсько-Мирноградської агломерації триматися, доки виходить, знищуючи противника якомога максимальніше і більше. Ну і розвивати в тому числі технологічні засоби, про які сьогодні я теж говорив у огляді, посилаючись на досвід 93-ї механізованої бригади Холодноярівці. Великий вам привіт.
На тому поставлю крапку. Дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.